Ну що ж, зараз ми будемо говорити про партнерську програму, тому що це є саме золота жила взагалі для всіх фрилансерів, де ви можете отримувати своїх потенційних клієнтів і працювати з ними. І цих клієнтів може бути не просто там мені порекомендували одного клієнта за останній рік. Може бути така історія, що вам порекомендують 10 клієнтів за один місяць. Але як правильно це зробити, щоб ваша партнерка працювала стабільно, ми якраз таки поговоримо сьогодні. І поговоримо ми сьогодні також на прикладі нашої взагалі партнерської програми в нас в агентстві, от, якою користуються дуже багато людей, вони нас постійно рекомендують, хтось частіше, хтось менш часто, але це все перетворюється в систему, яка нам дає досить, досить великий такий відсоток клієнтів в нашу агенцію. І так, дивіться, взагалі перше, тобто взагалі агенція називається 1% Agency, і ми про перформанс маркетинг, ми про рекламні канали. Ось, але ви це точно можете собі взяти і під SMM, і під сайти, копірайтинг, дизайн, чим би ви не займалися, будь ласка, користуйтеся цим. Ось, і чим менш конкуруюча ніша, тим краще у вас буде працювати партнерка. Зараз я вам просто розповім кейс в тому, що в нас є, наприклад, один зі знайомих, який займається email-маркетингом. І як багато ви знаєте людей, хто займається взагалі email-маркетингом. Таргетологів, гугловщиків, сайтологів, їх багато. А от email-маркетологів не так. Тому йому дуже ефективно взагалі було познайомитися з сайтологами, таргетологами і так далі, от, запартнеритися, і усі їх клієнти діючі, це все потенційні клієнти під email-маркетинг. Але тут потрібно, потрібно знайти запит, його опрацювати і продати. Але клієнтська база ось цих потенційних лідів, вона вже сформована в інших спеціалістів. Тому просто потрібно гарно законектитись для того, щоб собі перейняти цю ж саму базу. От, і запропонувати такі умови для іншого спеціаліста, партнера, з ким ви партнеритесь, щоб це йому було вигідно і він взагалі хотів якби з вами поділитися. Або як мінімум міг вам довіритись, передати свого клієнта вам. Тому що для взагалі замотайте собі на ус те, що всіх партнерів, яких ви передаєте або з ким ви партнеритеся, для них це додаткова лояльність перед своїм же клієнтом. Тому що якщо я сьогодні своєму клієнту порекомендую класного спеціаліста, наприклад, по email-маркетингу, і вони будуть довго працювати, то кому в першу чергу клієнт буде вдячний? Звичайно ж, мені, тому що я йому порекомендував. І за рахунок того, що Маркетолог, тобто email-спеціаліст, видасть гарні умови для мене, я з цього ще додатково зароблю. А email-маркетолог буде мати безперебійний потік клієнтів, там, наприклад, від мене або від інших спеціалістів. Так ось, дивіться, сьогодні ми з вами пройдемося взагалі по презентації, як вона має виглядати для того, щоб ви гарно почали качати свою партнерку. Вот, і потім поговоримо про останній такий пункт, що вам взагалі потрібно для того, щоб ваша...
І так саме зараз в тебе є унікальна можливість отримати безкоштовний розбір від нас, від нашої команди, де ми з тобою можемо розібрати, які в тебе є зараз задачі, проблеми та цілі на 2025 рік. І на безкоштовному розбірі за 1,5 години ми з тобою можемо усе це розібрати та знайти шляхи досягнення усіх твоїх бажань. Можливо, ти це зробиш за рахунок нашої програми, лише про яку ти зможеш дізнатися тільки на цьому дзвінку, тому що вона є індивідуальною для кожного. Якщо вона підійде тобі, тоді нам буде з тобою цікаво поспілкуватися. А за усіма деталями, як забронювати дзвінок, домовитися за програмою і так далі, ти можеш знайти по посиланню нижче. Це мій аккаунт, на який ти можеш написати, і ми з тобою продовжимо спілкування. Ну що ж, буду тебе
для того, щоб ваша партнерка працювала. Дивіться, чому я взагалі про це розповідаю, це все-таки відкрито показую, тому що партнерка – <laughs> це один з дуже складних каналів. Він буде працювати лише в тих, хто стисне зуби і почне тут напрацьовувати контакти, партнерів і так далі. Тому що отримати там одного-двох партнерів недостатньо. Недостатньо. Тобто, так як, по-перше, ви можете бути слабкі в перемовинах, і один-два партнери, тобто зустрічі вам закінчаться нічим, це перше. А друге, це те, що просто люди не будуть готові вам передавати так швидко потенційних клієнтів. Ось тому партнерка – це така історія, як я би це зрівняв з особистим брендом. Є люди, які йдуть в Instagram качати свій особистий бренд, і щоб їм приходили клієнти з соцмереж. Гарний канал, з ним можна працювати, але я вам скажу так, він не оправданий своїми силами, які ви в це вкладаєте. Якщо ви хочете лише забирати клієнтів. Ну, тому що там дуже багато сил. Це дуже круто, це класний канал, але дуже багато сил ви туди будете вкладати. В партнерки не менше сил. Тому що для того, щоб ви ефективно з першого місяця запустили свою партнерку, вам треба зробити від 30 до 50 зустрічей з потенційними партнерами. І плюс на це все зверху ще накладується ваше вміння перемовин. Чи зможете ви з першої зустрічі провести з партнером такий діалог, щоб в кінці зустрічі Ви зафіксували список потенційних лідів, кого він вам передає, і ви пішли вже в роботу. І при цьому, що якщо вам людина передає лідів, ви не повинні зупинятися. Ви повинні йти далі, напрацьовувати далі партнерів, далі з ними працювати, вибудовувати списки, створювати чати. Тобто все, це вже ваша рутина. Вона кожного місяця має повторюватися. У вас має бути виділено декілька днів на тиждень в комунікації, в пошуку нових партнерів, для того, щоб ваша сітка розросталася. І повірте мені, особливо коли ви починаєте будувати свою партнерську сітку, у вас може бути там 30 партнерів, але за місяць ніхто з 30 партнерів вам не передасть клієнта. Ось тут, ну, по-перше, ви або дуже слабкі були в перемовинах, або так просто сталося, тому що це не сильно прогнозований канал. Тому вам потрібно це все розростати далі. Далі треба з цим рости. Це ми зафіксували, я до цього ще вернуся в самому кінці. Зараз дивимося на презентацію, як вона має саме складатися структурою, щоб у вас це працювало. Один з прикладів, які ми собі розробляли. Дивіться, перше, звичайно, знайомство, тому що коли ви будете виходити з партнерами на комунікацію, це дуже часто будуть люди, які небагато знають про вас. Ось, тому ми запрошуємо стати нашими партнерами, і ми коротко говоримо про себе, чим ми круті. А ми займаємося Meta, Google, TikTok рекламою і працюємо з клієнтами США, Канади, Великобританії, Австралії та Європи. Тобто ми в цьому суперкласні професіонали. Тобто, якщо у вас клієнти закордонного рівня, от, ну, закордонні клієнти на англійській мові, на німецькій мові, на іспанській мові, ми можемо спілкуватися. Для нас це не є проблемою. От, і не те, що це не є проблемою, а ми успішно показуємо результати з такими клієнтами. Для нас це наш основний сегмент. Ми працюємо менше з українцями, у нас українців в портфелі десь 10%. І 90% це все західні проекти. Тому, будь ласка, якщо у вас є такі люди, ви маєте таких клієнтів, їм потрібна ефективна класна реклама, будь ласка, звертайтеся, можете з нами поспілкуватися і отримати класні умови. Це перше. Ми говоримо про наші цифри, ми говоримо, які ми образ генерували, якими цифрами оперуємо, що важливо саме для партнера, можливо, для нього важливо якийсь досвід в конкретній ніші, можливо, для нього важливий досвід в цифрах, які ми можемо описати. Це потрібно проводити діалог, потрібно спілкуватися. Будь ласка, не йдіть як робот по своїм слайдам, спілкуйтеся, ведіть діалог. Друге, це ми вже показуємо також ніші більш детально, розповідаємо про наш досвід. Тобто ми працюємо з e-commerce, EdTech і апками. Тобто, якщо у вас є e-com, EdTech, апки, будь ласка, ви можете передавати нам клієнтів, отримувати класні умови, спілкуватися з нами, отримувати аудити там, і так далі. Я розкажу, які ви можете отримувати бонуси. Ось, але це саме те, де ви повинні сфокусуватися весь свій досвід.
Ось. І ми тут розповідаємо по кожному пункту, бам-бам-бам, все step by step, щоб людині було все зрозуміло. І вона розуміла, що ми надійний партнер будемо для неї. Бо дуже важливо визвати довіру, а не просто залучити контакт, тому що, ну, залучити контакт дуже легко. Але зробити так, щоб цей контакт нам почав продавати лідів, це ще питання. Для того, щоб він почав продавати лідів, у нас має бути довіра і вигода для клієнта. Точніше, для нашого партнера. Далі ми показуємо більш прикладні кейси, які можуть бути цікаві людині. Тобто тут, наприклад, розповідаємо про кейс Коани. І де який ми результат зробили, показуємо скріншоти, розповідаємо більш короткий такий опис саме проекту. Дуже просто. Далі ми розповідаємо про проект Оричі, також що було до, що стало після, які в нас там точка А, точка Б, і розповідаємо це людині. Наступне ми переходимо вже до доктора Шефалі, також один з наших проєктів, це вже в Етесі. От, показуємо скріншоти, показуємо пруфи, тобто у нас до всього є доступ, ми вам все можемо показати. Ось, тому, будь ласка, визиваємо довіру в нашого потенційного партнера. І далі це вже ми говоримо про наші обов'язки як партнера. Це дуже важливий слайд, і зараз я вам зрозумію, хочу пояснити, на чому вам потрібно сфокусувати ваш діалог. Дивіться, тут є 4 пункти. Безкоштовна консультація клієнту, безкоштовний аудит рекламних кабінетів, фінансова винагорода партнеру і постійний зв'язок та швидкість відповіді. В цілому все важливо. Ось, але що саме важливе, це те, що ми повинні пояснити, що перші два пункти, вони грають на користь не клієнту, ну, хоча клієнту це в першу чергу, але дуже важливо, що це грає на користь саме тому, хто нас порекомендує. Тому що, привіт, Ігор, ми знаємо, що ти займаєшся сайтами, ми готові предоставити твоїм клієнтам безкоштовний аудит там різних каналів реклами для того, щоб знайти для них саме ефективний. Ми не будемо продавати свої послуги, ми просто безкоштовно зробимо розбір, щоб вони самі зрозуміли, що їм важливо. Просто можеш порекомендувати нас, і це буде точно плюс тобі в карму, тому що ми допоможемо твоїм клієнтам зрозуміти, що їм важливо. А після нашого діалогу вони зможуть скористатися або нашими послугами, або якогось іншого агентства. Ось ми не будемо там з твого клієнта вижимати всі соки. Ось що важливо донести. Що в клієнта нашого, наприклад, Ігоря, який зробив сайт, от це і так буде наступний крок клієнта. Просто він може замовити в когось платний аудит або за рахунок партнера отримати безкоштовний від нас. І це крутий інструмент. Чому ми готові видавати безкоштовний аудит? Тому що ми отримуємо теплого, класного ліда, якому зараз це вже потрібно буде послуга. Ось і це якість. Це якісний клієнт, тобто в якого там немає негативу, немає ніяких конфліктів зі спеціалістами. Тобто він хоче зараз працювати над своїм бізнесом. Супер, будь ласка.
Для нас він пройшов по таким класним параметрам, що ми готові дати йому це безкоштовно. І після чого ми говоримо, під час співпраці ви зможете отримати не лише відсотки від продажу, а ще й підвищення свого авторитету за рахунок нашої експертності. Ось що важливо це донести. Що, ребята, будь ласка, подумайте не просто про клієнта, подумайте про себе. Ми, наприклад, опять-таки, розповідаємо про себе, якими ми є, говоримо фактами, ось, но ми дуже круті. Ті партнери, з ким ми взаємодіємо, вони або такого ж рівня, або менші, де ми показуємо, що ви, порекомендувавши нас, здійсните вау-ефект для свого клієнта. І, відповідно, він отримає дуже багато яких бонусів від нас. Окей. Тому, будь ласка, цим користуйтеся. І потім ми вже переходимо до саме бонусної системи. Це саме цікавіше, чому ви взагалі могли прийти взагалі на зараз подивитися це відео, щоб зрозуміти, по якій фінансовій моделі потрібно працювати з партнеркою і що взагалі вигідно, що не вигідно. Дивіться, у нас наші чеки на послугу, вони там приблизно $1000 за послугу, є дорожче, є дешевше, в залежності від рівня клієнта. Ось, це наші ціни. Відповідно, наші партнери можуть отримувати 350-1500 тисячі доларів пасивного доходу з кожного клієнта. І по якій математиці ми працюємо? У нас є дві умови. Тобто, перша – це або людина підписується на 10% на протязі 6 місяців. $1000, 6 місяців, $600. Взяли, підписалися на такі умови, заробили $600. Окей, без проблем. Тобто $600 з одного приведеного клієнта. Або ви хочете в моменті заробити швидше гроші, от, ви можете порекомендувати клієнта і з $1000 забрати 35%. Тобто, дивіться, я зараз не даю 5%, 10%, 15%, я даю вагомий відсоток, тобто 35%, це в нас $350 з 1000 доларів. От, а якщо ми продаємо послугу на 3000 доларів, це вже ми... Це що у нас виходить? Це у нас виходить 1050, якщо я не помилився, $1050 людина отримує просто виплату за те, що привела нам клієнта. І це дуже круто. Це дуже круто, тому що ми будуємо класні відносини з нашими партнерами, вони також гарно заробляють, і ми можемо працювати далі. І ми готові платити такий відсоток, тому що ми отримуємо якісного клієнта, крутого клієнта, з яким ми будемо працювати вдовгу. Ось так. Дивіться, і тим людям, Які працюють з послугами на ретеншені, тобто це SMM, це може бути таргет, тобто реклама так само, як в нас. Ви можете навіть давати більший відсоток, ніж 35. Це може бути навіть 40, 45 і 50%. Все залежить від вашої математики, яку ви повинні порахувати, яку ви повинні зрозуміти. Чому я говорю, що ви можете давати більше? Тому що якщо ваша послуга на ретеншені, вот, у вас, наприклад, чек нижче, ніж в нас, тобто не $1000, то для того, щоб вам конкурувати з нами в плані партнерства, ви можете підняти свій відсоток, щоб приблизитися до тих цифр, які видаємо ми. От, за рахунок того, що у нас досить великий середній чек, тобто можна ще більше, ми будемо старатися, от, але це вже гарна йде виплата. Ось, якщо ви продаєте там, я знаю одного з наших учнів, в кого чек $800, але на той момент в нього взагалі немає команди, нічого. Тобто він тільки починав все створювати, він зробив свою партнерську програму з 50% реферальною програмою. Ось це багато. Ось це він газанув багато. $800 закрив, $400 віддав. Вот. І далі почав працювати і вже отримувати з клієнта прибуток. Ось, але саме такі класні відсотки зможуть вам гарантувати те, що партнер буде зацікавлений в тому, щоб передавати вам клієнтів. Але для того, щоб порахувати, який правильний відсоток вам потрібно, це все ж таки потрібно порахувати. Потрібно проаналізувати, а як до цього мені підійти, який відсоток сюди підходить і як вам працювати. Якщо ви працюєте з одноразовими послугами, як SMM, ой, боже, не SMM, вибачаюсь, а створення сайтів, створення брендингу чи ще щось, звичайно, тут відсоток буде вже менший. Тобто тут буде відсоток від 10 до 20, можливо 25%. Можливо, 25. Вот, він менший, але ви повинні сильно зростати в середньому чеці. Якщо ви продаєте сайт, то це вже можете 3, 4, 5, 10 тисяч доларів рости. Ну, можливо, лендінг там вже 1,5, 2, 3 тисячі доларів. От, але залежить сильно від вас. Тому ростіть, будь ласка, в чеці, щоб ваші відсотки для партнерів вони були дуже-дуже привабливими. Вот. Ви, звичайно, можете піти, зробити супернизький чек і партнеритися з людьми, видавати великий відсоток, але я тут не бачу грошей. Я тут не бачу грошей, де ми будемо заробляти. Тому, коли ми говоримо про партнерство, от, йдемо далі. Алгоритм знайомства з клієнтами, ви проходите по своїй базі клієнтів, запитуєте, це вже в нас йде логіка, як ми маємо партнерам правильно розповісти, як вони мають знайомитися зі своїми клієнтами. По своїй базі клієнтів запитуєте актуальні послуги, реклами та презентуєте нас, даєте нам контакти, ми зв'язуємо з ним протягом години. Дивіться, це вже варіант, коли ми вже презентували і розійшлися з партнером, скинули йому презентацію. Но правильно це робити на дзвінку. Ви виходите з партнером на дзвінок, ви спілкуєтеся, домовляєтеся, і в кінці дзвінка ви проходитеся по клієнтам, виписуєте список, і він вам видає список цих людей і сам їм пише.
Ось як це правильно має бути. Це не має бути в форматі, що після дзвінка колись там я згадаю, видам вам список клієнтів. Ні-ні-ні. Це буде дуже неефективно. Найефективніше це вже прямо на дзвінку домовитися про ваші ключові дії над тими клієнтами, ну, яких ви проговорите. Ребят, будь ласка, оце отримайте в голові. Ті, хто додивилися до цього моменту, зараз зрозуміли дуже важливу суть, що тільки так ви зможете реально з високою конверсією отримувати собі лідів. Вот. А потім вже в нас пішла там виплата бонусів та звітів, як це все відбувається з кожним. Можете прочитати, можете взяти собі в роботу і почнете працювати. Але, як я і говорив на самому початку, партнерство – це велика робота. Ви повинні бути завжди в ком'юніті, ви повинні дуже багато взаємодіяти з сміжними спеціалістами, тобто це має бути мінімум від 30 нових партнерств кожного місяця, а то й взагалі до 50. Тому навіть в великих агенціях є така вакансія, як, боже, я забув, як її називається, менеджер по партнерствам, в общем. Це людина, яка шукає партнерств, з ними партнериться і отримує сюди клієнтів. Тобто взагалі окрема людина. Окей, і відповідно, лише так це буде працювати, ребята. Лише так це буде працювати. Ось, беріть собі в роботу, можете поділитися своїми інсайдами в коментарях, можете сказати, можливо, щось ви пробували, у вас вийшло або не вийшло. Ну і давайте працювати, давайте робити з цього результат. Окей, був радий вас бачити, залишайте лайк, колокольчик, підписуйтесь на цей канал.